Добрий ранок. Прийшов четвертий день, коли я пішла, сіла на дієту. На сніданок у мене салат з вареного буряка. До нього додала зелену цибулю, і там трошки укропчику. Вага сто грамів. <clears throat> Олія не додавалася, сіль теж. Три шматочка оселедців. Вони маленькі. Вага цих трьох частинок сорок п'ять грамів. Два хлібця. І кава з молоком. Майже склянка. Вітамін. Одна штука. А підтримують мене сьогодні ось такі друзі. Яка зачіска, одяг. Ось чим вона займається у вільний час, а його у неї багато. Черевички і дідусь. Шляпа яка у нього. Прикраса. Ой, черевички розв'язалися, треба зав'язати. Сидять вдвох і спостерігають за моїм сніданком. Ну, от і все. Зустрінемось в обід. Хай вам гарно смакує. До зустрічі!